Всім привіт! Ось новесенька акція стартує від сьогодні і вона буде длитися на протязі 3 днів. Прекрасні дві кризи. Приблизна висота буде 16-18 см. Кожна криза буде в майбутньому коштувати дорожче значно. Приблизно десь 200 гривень. А на протязі цих 3 днів ви маєте змогу придбати її за 150 гривень. Якщо вас влаштовує така ціна, то пишете мені в особисті. В описі під відео буде вказаний номер вайбера або посилання на мій фейсбук. Шукайте мене як Наталія Гаврилів. Аватарочка така ж сама, як і на Ютубі. Тож чекаю від вас коментарі. Пишіть обов'язково, шукайте мене. Шукайте також групу у Фейсбукові «Авторські прикраси Наталії Гаврилів». І там ви зможете знайти для себе багато чого цікавого. А хто вже робив якісь прикраси за моїми акційними схемочки, будьте ласкаві, надішліть мені щось. Це для мене дуже-дуже важливо. Чекаю вас в особисті. Гарного всім дня, до нових зустрічей!